Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область.
Сьогодні.
Сьогодні мова піде про чудову троянду флорибунду, створену у дві тисячі четвертому році видатним німецьким селекціонером Гансом Юргеном Еверсом. Публіці її представили від імені зна-, знаного розплідника Роузентантау у дві тисячі десятому році. Ця троянда була названа на честь міста Росток. Це портове місто, яке знаходиться на березі моря, і тому трояндочка, вона також пахне солоним вітром Балтики, медовими цитрусами і ранковим сонечком, яке пробуджує місто на воді до чергового дня. Ця трояндочка, вона дуже міцна, дуже гармонійна і відкрита. В Австралії цю троянду представили під назвою Always Remember у дві тисячі шістнадцятому році. Має ця троянда безліч нагород. В неї є нагорода і золота медаль Gold Rose за найкращу флорибунду Баден-Бадена дві тисячі одинадцятого року, золота медаль Монци дві тисячі одинадцятий, золота медаль і приз преси в Парижі дві тисячі одинадцятого року, золота медаль в Орлеані дві тисячі дванадцятому, срібна медаль в Токіо в дві тисячі тринадцятому. І також вона визнана була в дві тисячі двадцятому році трояндою року німецьким трояндовим товариством. Трояндочка відноситься до групи флорибунда, в неї чудові махрові, щільно набиті квіточки, які складають від двадцяти шести до сорока пелюсток. І, е, називається ця форма кластерною. Ось так складені пречудово пелюстки, дуже мені подобається. Розмір квітки середній, приблизно від семи сантиметрів, іноді вісім-дев'ять сантиметрів в діаметрі. Е, квіточки вона складає в суцвіття і квітне такими букетиками на кожній гілочці. Колір в неї пречудовий, бурштиново-жовтий, має абрикосові відтінки, ніжні світлі краї пелюсток, ніжна така рожевинка в пелюстках, е, всередині квітка, ніби світиться. Аромат у неї помірний, відчуваються нотки меду та лимону. Пахощі розносяться приблизно на метр, метр п'ятдесят від трояндочки, але найсильніше, звичайно, відчувається, коли наближаєшся до неї приблизно на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Цвіте вона повторно хвилями протягом всього сезону. Ця трояндочка, вона невисока, шістдесят-вісімдесят сантиметрів, і в ширину вона має кущик до п'ятдесяти сантиметрів, не дуже розкидиста, тому її можна цілком висаджувати в бордюри високі, вона буде чудово там виглядати. В неї дуже компактна крона і вона кущиться дуже симетрично, чим мені подобається, сама себе формує. Листя в неї середнього розміру, глянцеве, свіжо-зелене з оливковим відтінком, але вже ближче до середини літа воно стає трішки темнішим. Трояндочка стійка до хвороб, висока стійкість, пишуть, що в неї до хвороб. Одна з найстійкіших троянд Тантау, але в мене на ділянці вже ближче до кінця цвітіння, восени, коли холодні роси випадають, тумани, ночі холодні, вона все ж таки підхоплює чорну плямистість. Дуже гарна морозостійкість у цієї троянди. Написано скрізь, що вона для зони шість Б сім. В мене вона буває в погані зими підмерзає. Ми в Київській області знаходимося. Квітка цвіте довго і на кущі, і в зрізі пишуть, що вона чудово стоїть. Я не зрізала, мені завжди дуже шкода зрізати троянди, але пишуть, що вона в зрізі також гарно стоїть. На кущику квіточка тримається декілька тижнів. Її можна висаджувати на клумби, в бордюри, в контейнерах можна вирощувати. І пишуть, що вона чудово росте в напівзатінених місцях. Десь на просторах Фейсбуку я знайшла статтю, в якій розповідається про історію троянди. І починається ця стаття так. Уявіть собі кінець червня на півночі Німеччини. Повітря свіже і трішки вогке від ранкових туманів, пахне морською сіллю, розігрітими цегляними мурами старих ганзейських будинків. Десь поруч крики чайок, що перегукуються над гаванню, і аромат свіжої здоби з маленької булочної, схованої між вузькими вуличками старого Ростока. Саме тут, серед покручених виноградних лоз, корабельних снастей і червоних дахів, народилася троянда, що вміє розповідати про тепло навіть тоді, коли небо затягнуте хмарами. Хансештадт Росток – це розкішна німецька точність, помножена на соняшну бурштинову м'якість. Її квіти, як запашний мармелад із абрикосів, що зварений на повільному вогні, з дрібкою цедри й меду, тішать погляд теплим переливчастим сяйвом. Вони з'являються цілими гронами, щедро і дисципліновано, як добре організоване свято. Коли вона цвіте, ніщо в саду не здається випадковим. Усе врівноважено, як в недільному сніданку на балконі з виглядом на старий порт. Вітер колише листя, а троянда тримає колір, ніби не хоче його відпускати. Якби троянда Хансештадт Росток була десертом, це був би карамелізований торт із абрикосами на тонкому мигдальному тісті, притрушений ледь вломивою цедрою лимона і щіпкою морської солі. Не надто солодкий, але такий, що хочеться ще і ще, як і саму троянду, щоразу відкривати заново.